Сьогодні в програмі Mercedes S-Class проти Audi A вісім, Mini Cooper Paceman чи Volkswagen Beetle, Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Italia або ж Lamborgini gallardo.
Вам сюди. І неважливо, що вона проходить коло повільніше за Феррарі.
Обираємо найкращу тачку року. Вражаючі гості з майбутнього дві тисячі тринадцять.
Така машина буде в кожному українському домогосподарстві.
Без вікон і дверей.
Виробляють такі машинки просто для сміху.
І тридцять відчайдушних водіїв-шоферів.
Спокойно. Где наша не пропадала?
Нарешті визначили найкращого.
I'm champion!
Прем'єрний рік автошоу «Тачки» на один плюс один став справжнім вибухом автоемоцій. Ми зробили світ на колесах близьким і зрозумілим кожному. Ми перевіряли шедеври автомобільної думки високими горами і глибокими морями, непрохідним бездоріжжям і найкращими хайвеями, безлюдними лісами і найбільшими мегаполісами. За цей феєричний і повний несподіванок автомобільний рік ми знайшли найкращу машину для фермера. Підібрали гідні колеса єгерю. Визначили ідеальну тачку для хіпстерів. Під час зйомок в наших автомобілях їздили п'ятнадцять черлідерш, дванадцять каченят, чотири кози, дві собаки, одна пальма і одна місіс Україна дві тисячі тринадцять. Науково-експериментальним шляхом ми довели, що восьмирічний підліток на карті швидший за суперкар Ferrari Italia. Що Леді Вамп привертає увагу більше, ніж родстер Jaguar F-Type. Що з Кончі Заспи дістатися Києва краще на власній яхті, аніж на власному Порше Панамера. Цілий рік автошоу «Тачки» ставило автомобілям важкі завдання, кидало неочікувані виклики і, зрозуміло, їх тонкі сталеві характери. Відтак, за підсумком року ми визначили п'ять найкращих автомобільних новинок в п'яти важливих категоріях.
В номінації «Найкраща сільськогосподарська тачка» боротьба була особливо запеклою. За це почесне звання бампер в бампер зіткнулись Porsche Cayenne, Jaguar ікс еф і Honda Crosstour. Так, люксовий кросовер Porsche показав унікальні тракторні можливості і з легкістю переорав присадибну ділянку. Jaguar ікс еф виблискував своїми британськими боками на фастівському ринку як найкраща вітрина для каченят. Але титул найкращого сільськогосподарського автомобіля року завойовує Honda Crosstour. Виявилось, що цей акорд-переросток ідеальний для випасання отари кіз. Тепер будь-яка коза, яка захоче обігнати вас справа, буде відображена в цифровому дисплеї, і ви зможете уникнути зіткнення. Також легковик на ходулях за чотириста сорок тисяч гривень виявився підходящим для транспортування рогатих на пасовище. Як бачите, нашим козам на Хонді весело і комфортно, вони не подають жодних ознак невдоволення. Останнім акордом переможної пісні Хонди Crosstour стало вміння виробляти козячий сир за допомогою кліматичної системи. Хо-хо! Як бачите, за годинку в гарячій Хонді молоко згорнулося і перетворилося на справжній козячий сир. Тож Honda Crosstour – найкращий сільськогосподарський автомобіль року. За звання найкращої молодіжної тачки змагались новий Mercedes А-класу, Mini Cooper Paceman і Volkswagen Beetle. А-клас із перегонів вилетів одразу, програвши навіженим підліткам на недовелосипедах та кайтерші Ані із ганчіркою над головою. Mini Cooper Paceman теж втратив шанс на молодіжну корону, адже пом'яв зачіски довгов'язих хіпстерів на задньому сидінні. А от святкував перемогу новий Volkswagen Beetle. Машина з честю витримала сім кіл пекла на Казантипі. Спочатку вона з легкістю пригорнула п'ятнадцять черлідерш. Можливо, нам тут не так комфортно, як в Мерседесі С-класу, проте, повірте, набагато веселіше. Потім New Beetle гідно витерпів знущання фріранерів.
А на сам кінець народний автомобіль вдосталь розважив ще й слеклайнерів. Volkswagen Beetle – найкращий молодіжний автомобіль року. За перемогу в категорії «Найкращий пенсіонерський автомобіль» змагались Mercedes S-класу, Audi A вісім і Bentley Flying Spur. Нова вісімка із кільцями на радіаторній решітці знає, що левовій частині її покупців вже важко сидіти, тому пропонує багатим дідусям просто полежати.
Тут ви можете і вартує простягнути ноги.
Новий Bentley Flying Spur своїх клієнтів пенсійного фонду оточить старими й архаїчними дерев'яними гарнітурами.
Зайве нагадувати, що всі меблі в Бентлі виробляються лише з дерев, старших за сімдесят років.
Але битву за пенсії мільйонерів виграв Mercedes S-класу. А все тому, що цей перевізник мішків із грошима обіцяє їм душевний спокій.
Новий S-клас настільки безпечний, що серце водія в ньому б'ється набагато повільніше, ніж, наприклад, у Hyundai.
На додаток до безмежних технологій безпеки, новий Mercedes S-класу дає своїм власникам безцінне – надію перехитрити долю.
Тож, якщо ви з якогось дива хочете жити довше, ніж вам відведено, вам сюди.
Новий Mercedes S-класу – пенсіонерський автомобіль року. За серця усіх домогосподарок на колесах в цьому році претендувало теж аж три автомобілі. Це Infiniti J X, Jaguar F-Type і Smart Cabrio. У шкільному автобусі Infiniti J X домогосподарка зможе запросто перевозити усіх своїх дітей кількістю до шести штук. Перевірено на дитячій футбольній команді.
Приємно, що наші юні футболісти їдуть із шиком, як справжні зірки.
У кабріолеті F-Type домогосподарка буде просто гарно виглядати. Перевірено Місіс Україна дві тисячі тринадцять.
Як бачите, гарні люди за кермом відкритої тачки виглядають як еталон сучасної краси.
Зате тільки в новому Smart Cabrio оберіг сімейного вогнища зможе ходити в супермаркет, не виходячи з машини.
В супермаркетах є свої стандарти. Ширина між стелажами має бути сто вісімдесят сантиметрів. І наш смарт тут проходить із легкістю, адже він трохи ширший за півтора метри.
Проте для автошопінгу знадобиться ще й допомога найсильнішої жінки планети Ніни Геррі.
Нарежьте, пожалуйста, на тридцать кусков. Не хотелось бы все съесть за один раз.
Найкращий автомобіль року для домогосподарок Smart Cabrio.
У найпрестижнішій номінації «Автомобіль для душі» брали участь абсолютно всі тачки, протестовані цього року. Одна за одною вони полонили серце, захоплювали подих і віднімали мову. У принциповій і жорсткій боротьбі це найбільш почесне звання від автошоу «Тачки» отримує Lamborgini gallardo. Саме цей автомобіль щосекунди виконував свою головну місію – радував шофера.
Як бачите, задоволення від <laughs> задньопривідної лампи вимірюється не в літрах бензину, а в спаленій гумі. П'ять хвилин дріфту і передні мертві, а задні <laughs> виглядають якось так.
Отже, Lamborgini gallardo – найкращий автомобіль року для душі. Торонто, Дюссельдорф, Берлін, Анапа, Казантип, Буковель і Фастів. Це тільки початок географії випробувань автошоу «Тачки». Поїзд, кайт, велосипед, рафт, фіра, симфонічний квартет, Бранденбурзькі ворота, колекція Андре Тана, Олімпійський стадіон, телефон Верту і Софія Ротару. Теж не межа найбільш несподіваних порівнянь із тестовими автомобілями. Сірий, червоний, синій, коричневий, різнокольоровий. Лише маленька частина з безмежного розмаїття метеликів, які можна підібрати до автомобілів. Автошоу «Тачки» готові експериментувати й далі.
Далі в програмі сміливі рішення,
Суцільний передній диван у ретро-стилі.
неочікувані ідеї
На даху радар з підводного човна.
у революційному автосвіті дві тисячі тринадцятого. Відвага й завзятість,
А отут гальмуй. А, що ти робиш, а?
страх і пересторога, радість і розчарування на експериментальному пекельному колі.
Я вітаю тебе.
Цьогорічні найбільші світові автовиставки знову стали гладіаторськими аренами, на яких змагались прагматизм і розкіш, технології майбутнього і реверанси у минуле, винахідливість інженерів та креативність рекламщиків. Усі свої найсміливіші рішення та прогресивні ідеї сміливо реалізуються в концепт-карах, виставочних машинках, які привідкривають двері в майбутнє індустрії. Автошоу «Тачки» представляє топ п'ять таких автомобілів майбутнього, які вразили нас цього року. Відкриває рейтинг вражаючих концептів неочікуваний інопланетянин з Рюссельхайму.
Найбільша нісенітниця франкфуртського автосалону – це найдешевший німецький автовиробник «Опель», який наважився представити динамічне спортивне футуристичне купе з дорогущими крилами чайки.
Гидке каченя «Опель» і всередині продовжує вдавати із себе справжнього лебедя. Адже пасажирів такого шоу-кару очікує цифровий подив від приладової панелі німця. Вона нагадує магазин побутової техніки із десятками з'єднаних між собою телевізорів.
Вся передня панель – величезний екран, який складається з вісімнадцяти маленьких моніторчиків. На цей командний пункт на кожен із цих екранів водій може вивести інформацію, яка йому заманеться. Від швидкості до навігації, від інтернет-новин до кінофільму.
Навіть попри те, що цей дизайнерський екзерсис не більше, ніж демонстрація креативності, за сміливість, нестандартність і революційність, Opel Monza вкручується на п'яте місце найбільш вражаючих концепт-карів цього року. А так виглядає транспортний засіб, який приїхав з майбутнього, щоб захопити четверте місце в хіт-параді найбільш вражаючих автоконцептів.
Французи обіцяють, що за п'ятнадцять-двадцять років така машина буде в кожному українському домогосподарстві. Вона так і називається – Ака.
Нікому невідома французька контора затіяла справжню революцію – відправити водія у відставку. І якщо автогіганти про таке лише несміливо шепочуть, то ця Ака вже сама планує маршрут. Без допомоги паркується і випарковується. Машину можна кинути хоч посеред дороги і піти до улюбленого ресторану. Ака без проблем сама знайде собі стоянку.
Очі, руки і ноги водія в цьому кабінеті стоматолога замінюють цифрові технології майбутнього. На даху радар з підводного човна, дві великі камери спереду і ззаду і по всьому периметру авто сенсори.
Поки що цей самохідний стоматологічний кабінет із плазмою на півмашини існує лише в одному екземплярі. І до серійного виробництва йому ще дуже далеко. Але за свою екстравагантність Ака по праву отримує місце в п'ятірці вражаючих концептів.
Деякі автовиробники роблять свої концепти, аби трохи їх спростити і пустити на конвеєр. Інші ж виробляють такі машинки просто для сміху, аби розважити публіку.
Саме за веселий настрій ця німецька цяцька із полірованого алюмінію Smart for Joy теж прописалась серед найбільш вражаючих автомобілів. Ці екстравагантні асиметричні крісла більше нагадують лаунж-зону нічного клубу, ніж автомобільні сидіння. Смілива краса дійсно потребує жертв, адже жодна здорова спина не подякує за подорож у чомусь такому, що має здоровенну дірку посередині.
За задумкою дизайнерів, якщо ви припаркували свій смарт, то далі ви можете пересуватись на отакому електроскейті, який, до речі, теж лише концепт, не працює і в своєму житті не проїхав жодного метра.
Незважаючи на повну відірваність від реальності, життєрадісний і абсурдний Smart for Joy за допомогою непрацюючого скейту легко застрибує на третє місце вражаючого хіт-параду концептів. На другому місці серед найбільш вражаючих концептів цього року виріс Citroën Cactus. При всьому своєму недолугому зовнішньому вигляді це прев'ю бюджетних автомобілів із шевроном на капоті має цілий букет цікавих романтичних рішень.
Суцільний передній диван у ретро-стилі не просто реверанс у минуле. Як стверджують французи, він створений для більшого людського тепла.
Уявлення про людське тепло у творців внутрішнього оздоблення кактусу все ж таки своєрідне. Вочевидь, на їх креативну думку вплинув чемоданний настрій. Домашній затишок в автомобілях майбутнього будуть створювати дорожні аксесуари.
При створенні інтер'єру дизайнери надихались в аеропортових чергах. Усі матеріали сидінь і ручок нагадують красиві дорожні сумки.
За романтичний настрій, увагу до деталей і справжній французький шарм Citroën Cactus отримує почесне срібло в боротьбі за корону найбільш вражаючого концепту року.
Ще на початку року в Женеві ми тільки захоплювались концептуальним шедевром від німецького автогіганта B M W i вісім.
Автомобіль, який виглядає як космічний корабель, як суперкар, як справжній бензоцвинтар, але задовільнятиметься лише трьома літрами на сто кілометрів.
А вже восени баварці викотили серійну машину, на якій матиме можливість ганяти не лише Том Круз, виконуючи свої нездійсненні місії, але й прості водії, які раніше могли бачити таку тачку лише по телевізору.
Мало хто вірив, що такий сміливий футуристичний інтер'єр коли-небудь дістанеться в руки живим водіям.
Прямо в майбутнє водій потрапляє через унікальні двері-ножиці. Окрім командора цього космольоту, автомобіль із комфортом розміщує на борту ще й трьох чоловік. Над головою пасажирів повністю пластиковий кузов, під руками деталі з додаванням легкого і міцного магнію, перед очима надтонке і надміцне скло, як в екрані смартфонів.
Взагалі-то автовиробники народ ну дуже консервативний. Вони сто разів перестрахуються перед тим, як запустити на конвеєр щось кардинально нове, футуристичне та незвичне. На цьому нудному тлі однакових автомобілів сміливістю вирізняється лише B M W. Баварці доросли до того, щоби виробляти ось таку космічну тачку.
Саме за те, що баварці наважились відправити цей революційний концепт на конвеєр, B M W i вісім безапеляційно перемагає в битві вражаючих концептів в цьому вражаючому році.
тридцять відчайдушних знаменитостей.
Спокойно! Где наша не пропадала?
Два розбитих автомобіля
Розбитий бампер, розбите крило.
на одному експериментальному полігоні.
Молодець!
Весь рік змагались за звання найкращого відомого шофера України. Зірки телебачення, моди і кіно пересідали зі своїх улюблених автівок за кермо позашляховиків, щоб показати свій результат на нашому горбатому колі.
I'm champion!
Спочатку селебріті мордували легендарний пікап Mitsubishi ел двісті.
А! Игорь, что с машиной? Нормально?
Нормально все.
Ай, блин!
Потім знамениті автомобільні екзекутори знущались над новеньким Mitsubishi Pajero Sport.
А давай психанем.
Причому цієї осені пекельна траса для зіркових водіїв стала ще складнішою.
Підступна змійка, непрохідні баюри, дерев'яні колоди і контрольні ворота стирали посмішки з пихатих облич зірок.
<clears throat> У меня есть право отказаться?
Вже ні.
До того ж, під час екстремального драйву ми атакували їх розгублені мізки ще й непростими автомобільними запитаннями.
Ну, Ігорку, загнав ти мене з питаннями.
Найкращих, найсміливіших і найпрофесійніших водіїв за складання такого автомобільного заліку автошоу «Тачки» щедро нагороджувало.
Це не всі розваги на сьогодні.
Да?
Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя.
Спасибо большое.
Тепер в тебе є зимова гума.
Я буду літом на нього їздити.
Правильно.
Свій бойовий заїзд відомі шофери проводили абсолютно по-різному. Хтось, як Павло Зібров
По морям и океанам шла дивизия вперед.
чи Лідія Таран, по дорозі надихались піснею.
Прямо.
Деякі абсолютно не переймались секундами результату і просто розважались на трасі. Були й такі, які відверто отримували задоволення від безжального нищення чужої машини.
Ох, хорошо!
Гальмуй, будь ласочка! Будь ласочка! Стоп, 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 стоп! <laughs> Давай назад.
Але загалом зірки були чітко орієнтовані на переможний результат.
Отут гальмуй. А, що ти робиш, а?
В перегонах за першим місцем селебрітіс, зірвані з ланцюга, переорали випробувальний полігон вздовж і впоперек.
Пузико почухали машинки! Хорошо! Массаж!
Классно, тебе понравилось со мной ехать?
Ні.
Зірки все взлітали і приземлялись, перепрошивали трасу і рівняли бруствери. А покалічені і понівечені машини мовчки підставляли свої бампери для чергових ляпасів від автокілерів без гальм.
Ну загальмуй, я тебе прошу! Стоп! Андрюша, гальма в тебе отам от!
Корону переможця весняного сезону пекельних перегонів на пікапі Mitsubishi ел двісті завоював реактивний соліст гурту «Танок на майдані Конго» Фозі.
Я вітаю тебе! Це перемога!
Дякую.
Найкращим серед зірок, які пробували свої сили за кермом Mitsubishi Pajero Sport, цієї осені став провокативний художник без гальм Ілля Чичкан.
Це дві хвилини сорок п'ять секунд, перше місце!
Обидва новеньких позашляховика Mitsubishi з жахом пройшли жорсткі випробування українськими зірками і відправились продовжувати своє спокійне автожиття. А от всі селебрітіс навпаки отримали феєричний і незабутній позашляховий досвід. І хоча відомі на всю країну водії часом натерпілись страху і шоку на нашій пекельній трасі, всі вони одноголосно вимагають продовження цього незвичного автомобільного бенкету.
Хочу еще.
Где еще предоставится такая прекрасная возможность убить машину за чужой счет?
Я би так їздив кожен день.
Скажи.